І так, друзі, у нас сьогодні тема булінг в навчальних закладах. Запам'ятайте деякі шановні вчителі. Вам Тріфонов може подобатися, може не подобатися, але я не лізу в вашу школу. До мене звертаються як усно, так і письмово батьки, вчителі. І я на це реагував і буду реагувати. Ви знаєте, на протязі 10-12, а то й може більше років. І так, сьогодні 26 січня 2025 року. На жаль, нам сьогодні знову прийдеться поговорити про булінг в навчальних закладах Доброславської селищної ради. Я не буду називати навчальний заклад, тому що в черговий раз дуже надіюся, що нове керівництво управління освіти, школи зроблять висновки від тих подій. В черговий раз були побиття дитини в школі. Ви чудово розумієте, що агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини в школі або поза школою, що супроводжується постійним фізичним, психологічним впливом, до чого вона приводить. В цей час війни агресія, ненависть, завість, предостатньо, я вам скажу. Іноді в деяких ситуаціях спілкуюся з людьми і просто дивуюся, звідкиля така агресія, ненависть, якась завість. Ви знаєте чудово, що кривдники можуть знайти безліч причин, щоб цькувати дитину. Там не подобається зовнішність, там поведінка, думки не збігаються з думкою більшості, щось не так сказала та інше. От яскравими приклади булінгу є словесні образи, навмисне неприйняття дитиною до колективу, шантаж, і побиття. Якщо педагог або інший працівник навчального закладу став свідком, друзі, булінгу, то він зобов'язаний терміново повідомити про це керівництво, причому незалежно від того, поскаржилась йому жертва булінгу чи не поскаржилась. Після цього потрібно сформувати звернення про булінг до керівництва в письмовій формі. І це кожен повинен знати як отче наш. На жаль, в деякому навчальному закладу цього не робиться. І це не вперше. Управління освіти займалося своїми справами, аби догодити керівництву Доброславської селищної ради, а фактичним контролем за роботою в школах майже й не займалося. Побачимо, що буде зараз відбуватися з новим керівництвом. До мене за останній час, от 23, 24, 25 роки, зверталося біля 10 батьків, розповідали різні події з їх дітьми в школі. Деякі бояться поки, на жаль, обіцяють позже, коли закінчать їхні діти, дадуть письмові покази. Розповідають про жахливі вияви насилля і жорстокості. Тільки офіційно звернулися до мене троє батьків, до речі, з різних класів, по різним причинам. На підставі чого я офіційно приймав участь в питаннях перевірки та аналізу подій, вчинків дітей, вчителів щодо питань по питанню булінгу. Замість того, щоб зробити висновки, діяти у відповідності до своїх посадових обов'язків, приділяти більше увагу дітям, деякі, особливо три вчителя, висловлюють край негативно, висловлюються на мою адресу, розповсюджують серед батьків, вчителів нісенітницю на мене, намагаються поплюжити мене і зробити все, щоб я не приймав участь в тих чи інших перевірках. Ну, зрозуміло, чому бояться.
В тому числі висловлюють, що Тріфонов скрізь лізе, що йому тут потрібно, у нього нема ні дітей, ні онуків тут і та інше. І так, булінг в навчальних закладах. Запам'ятайте, шановні деякі вчителі, вам Тріфонов може подобатись чи не подобатись. Я не лізу в школу, а до мене звертаються батьки, вчителі, як усно, так і письмово. І коли я можу, допомагаю, до речі, і іншим громадянам. Якщо хтось забув, нагадую, я допомагаю тим, хто звертається. І якщо я міг допомогти, я допомагаю. До речі, на протязі десь 10-12, може і більше років. Як період своєї депутатської діяльності, ви чудово знаєте, що я був на двох каденціях депутатом, так і в період недепутатської каденції. Я на третій термін не подавав свою кандидатуру в депутати. Але коли закінчиться війна, друзі, і ми змінимо цю місцеву владу, повірте, ми змінимо дещо, в тому числі і в вашому навчальному закладі, так і в інших. Вся та несправедливість, яка є зараз в громаді, в тому числі і в вашому навчальному закладі, буде припинена. Ми досягнемо, щоб справедливість була скрізь. Справедливість має перемогти у всьому в нашій громаді. Повинно бути суворе дотримання, друзі, своїх посадових обов'язків. Шановні вчителі, і не тільки вчителі. Ну, вчителів, що стосується в навчальному закладі. Бо їх, на жаль, не всі дотримуються. А шукають винних, тільки не там, де вони є. На то ви і вчителі, щоб виховувати майбутніх патріотів, захисників своїх батьків, братів, сестер, бути поважним громадянином України, користуватись повагою як серед своїх однокласників, так і мешканців села. Що стосується батьків, шановні батьки. Підводячи свій маленький своєобразний аналіз, на жаль, деякі з вас не завжди приділяють відповідну увагу своїм дітям. Від вас багато, точніше, чого залежить. Вчитель без вас не може здолати всі ті труднощі, які виникають при вихованні ваших дітей. Постійно тримайте контакт з класним керівником, зі своєю дитиною. І не просто, як часто буває, спілкуюся з батьками, там, запитуєш та інше. Ну, говорю, ну я цікавилась, як справи в школі. Дитина відповіла, та все нормально. Ну, все нормально, значить все нормально. Це не спілкування. Цікавтесь в інших батьків, що їх дитина розповідає, які справи в школі. Часто спілкуйтесь батьки між собою. І не тільки коли потрібно здавати кошти в школу. Я спостерігав, на батьківських зборах приходить, до речі, дуже-дуже мало батьків. Не будьте байдужі. Не мені вам розповідати, що діти – це ваше майбутнє, майбутнє нашої країни. Кого і як ми виростемо, так і будемо мати. Ваша старість. Хто буде за вами доглядати і як? Щоб вони виросли достойними людьми, а не якимись там злочинцями, крадіями і все інше. Якщо аналізувати ваші усні письмові звернення до мене, ви звертаєтесь запізно, друзі. Я не буду розкривати деякі деталі, бо їх використають та чи інша сторона, неважливо. Але якщо ви вирішили звертатись до мене особисто, то звертайтесь терміново і без мене жодних дій не вчиняйте. Бо, на жаль, добитися справедливості тоді вкрай важко. Ну, якщо, звісно, ви цього хочете. Знаєте, є хороше прислів'я, да? Дорога ложка на обід.